Змогли відкрити власну справу та подолати усі труднощі. Перший жіночий бізнес-форум провели в Івано-Франківську. Під час панельних дискусій своїм досвідом ділилися власниці підприємств, засновниці піар-агенцій та волонтерки. Серед них і власниця івент-агенції Мар'яна Тищенко. Уже 13 років вона успішно веде бізнес та виховує чотирьох діток. Жінка каже, бути багатодітною мамою і займатися власною справою ще той виклик.
Бізнес – це теж сама дитина, яка теж потребує уваги, любові, віддачі. Але якось склалось так, що я змогла поєднати. В мене два хлопчики старші і дві дівчинки молодші. Свята і івенти я тестувала на дітях, тому що дитячі дні народження неможливо пропустити, їх неможливо не святкувати. Якщо дорослий може перенести якесь там святкування, то дітки ні. І тестуючи на дітях, роблячи їм класні свята, вони розуміли, чим мама займається, чому вона потрібна іншим людям, чому іншим людям потрібні такі ж емоції, як і їм.
25 років у бізнесі Лідія Шкрібляк, співзасновниця місцевих кінотеатрів та ресторану. Жінка зізнається, чи не найважче було зберегти роботу бізнесу під час війни. Проте завдяки наполегливій праці та силі жіночого характеру їй таки вдалося це зробити.
Для кінотеатру це був черговий, бо це вже не вперше, черговий стрес, бізнес-стрес, тому що кінотеатри були зачинені, потім тривалий час ми не працювали, тому що не було контенту, тобто взагалі не було нових фільмів. От, але десь вже після року ми почали вже виходити на свій сталий режим, тобто запускати кінотеатр в роботу.
Організаторка заходу Галина Гривнак каже, ідея першого жіночого форуму полягала в тому, щоб кожна з бізнесвумен розповіла, як зберегти робочі місця та закохати у справу своїх працівників. Те, що підтримають її ідею більше півсотні жінок, навіть не очікувала.
В чоловіків це є справа життя, вони вважають своїм обов'язком позиціонувати себе, розказувати про себе, про свій бізнес. А в жінки це виглядає так, що або вона інстаграм-картинка, або вона дуже глибоко в бізнесі і вона не має на це часу. І якщо говорити про Франківськ, кілька років поспіль Франківськ посідає друге місце по комфорту життя серед міст України. Але до правди цей комфорт створюється в тому числі і руками жіночих бізнесів.
Під час форуму відбувся й благодійний збір коштів на безпілотники для захисників. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.